А зараз на сцену вийде наша чарівна Софія Хома. Дівчина обдарована багатьма талантами, красуня і чудово співає. Солістка громадської організації «Подих весни». Є переможницею міжнародних всеукраїнських конкурсів і учасниця багатьох фестивалів. На даний час озвучує на ютуб-каналі з любов'ю до дітей. Озвучила близько тридцять музичних мультиків, один з яких набрав понад двадцять три мільйони переглядів. Переймає участь у багатьох благодійних акціях для збору коштів на Зе Ес У і робить нашу перемогу трішечки ближчою.
А наша чарівна Софійка буде співати в дуеті з громадський та політичний діяч, волонтер, народна артистка України Oksana Bilozir. Виконать пісню «Святий вечір». Гучними оваціями зустрічаємо!
З Новим роком, з Різдвом Христовим! Христос народився! От ми вас і повертаємо до коляди. Прекрасна українська коляда «Святий вечір». Ми прийшли в святковий час вас з Різдвом вітати, тож дозвольте вам усім заколядувати. Святий вечір поміж нас, всі святкують нині, хай добро буде у вас, у вашій родині. Святий вечір поміж нас, всі святкують нині, хай добро буде у вас, у вашій родині. Ясна зірка Вифлеємська в небі засіяла, про народження Христа вона всім звіщала. Святий вечір поміж нас, всі святкують нині, хай добро буде у вас, у вашій родині. Святий вечір поміж нас, всі святкують нині, хай добро буде у вас, у вашій родині. Ту любов зійшла З небес, чиста і незгасна, Бог спасіння нам дає, вічне і прекрасне. Святий вечір поміж нас, всі святкують нині, хай добро буде у вас, у вашій родині. Святий вечір поміж нас, всі святкують нині, хай добро буде у вас, у вашій родині. Наш Спаситель, наш Ісус, радість нам дарує, кожне серце в світлий час цю любов відчує. Святий вечір поміж нас, всі святкують нині, хай добро буде у вас, у вашій родині. Святий вечір поміж нас, всі святкують нині, хай добро буде у вас, у вашій родині, хай добро буде у вас, у вашій родині. Браво, Софійка! Софія Хома!
Народна артистка України Oksana Bilozir!
Дякуємо! Дякую. Софійка, привіт.
Дякую. Дякуємо, Софія Хома, Oksana Bilozir. Це було надзвичайно зворушливе виконання, тож воно заслуговує на гучні овації.
Дякуємо!
Шановне панство, ми шановні.